Ефір законодавчої ініціативи «Міжнародна підтримка та підготовка до зими». Верховна Рада завершила ще один пленарний тиждень. Серед ключових рішень – відтермінування місцевих виборів до завершення війни, спрощення передачі землі для власників зруйнованого житла та створення національної установи розвитку. У парламенті також виступив президент парламентської асамблеї О Б С Є із чітким закликом до підтримки України. А ще депутати підтримали нові програми допомоги для фермерів і наголосили на важливості захисту об'єктів критичної інфраструктури перед зимою. Про все це докладніше далі в сюжеті.
Що буде з місцевими виборами? Народні депутати відтермінували їх проведення до завершення дії воєнного стану. Чи зможуть власники зруйнованих будівель швидше отримати земельну ділянку? Верховна Рада спростила процедуру видачі державних наділів. Що таке банк банків і чим він буде займатися? В Україні створили національну установу розвитку для відновлення економіки та відбудови регіонів. Якими програмами допомоги від Є С можуть скористатися вітчизняні фермери? Народні депутати схвалили створення виплатної агенції для аграріїв. Парламентська асамблея О Б С Є приєднається до коаліції з повернення українських дітей, яких викрала Росія. Про це цього тижня з трибуни Верховної Ради заявив президент організації Пере Хуан Понс Самп'єтро. Під час виступу він наголосив, що Крим – це Україна, і засудив російську агресію як загрозу всьому демократичному світу. Самп'єтро наголосив на необхідності негайного звільнення трьох представників О Б С Є, яких, за його словами, незаконно утримує Росія. Також у своїй промові президент О Б С Є нагадав, що Р Ф вже втратила право голосу в парламентській асамблеї організації. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував за принципову позицію та наголосив, така підтримка надзвичайно важлива для України.
Та стабільності в регіоні О Б С Є. Ми очікуємо, що під вашим керівництвом Парламентська асамблея стане активним голосом у міжнародній коаліції за повернення українських дітей, зробить суттєвий внесок у подальшу міжнародну ізоляцію кремлівського режиму, а також рішуче засудить будь-які спроби Росії легітимізувати окупацію через проведення незаконних виборів на тимчасово окупованих українських територіях.
Any peace
Будь-який мир, щоб він був справжнім, має бути погоджений з Україною, а не нав'язаний їй.
be real, must be agreed with Ukraine and never imposed on Ukraine.
Агресія Росії загрожує не тільки вашій країні, вона загрожує стабільності нашого міжнародного порядку, підриває принципи, які забезпечують безпеку нашого регіону і свободу наших народів.
Russia's aggression threatens more than your country. It threatens the stability of our international order, it undermines the principles that keep our region safe and our people free.
Порушення повітряного простору Польщі, Румунії, Естонії, Данії та Литви нагадують нам всім, що це не тільки війна проти України, це війна проти нас усіх.
And airspace violations in Poland, Romania, Estonia, Denmark, and Lithuania remind us all, this is not just Ukraine's war. It is all of ours.
Особливу увагу було звернуто на те, що потрібно посилювати, зокрема, санкційний тиск на, на Російську Федерацію для того, щоб послаблювати їхні можливості і здатності вести збройну боротьбу проти, проти України. І зрозуміло, що Здатність України триматися, вона залежить напряму від того, наскільки є синхронізовані зусилля абсолютно усіх європейських партнерів та інституцій, зокрема такої інституції, як, як О Б С Є.
Народні депутати ухвалили постанову, якою підтвердили неможливість проведення місцевих виборів під час дії воєнного стану. Документ передбачає забезпечення безперервності роботи місцевих рад і голів в умовах війни, адже проведення голосування в умовах повномасштабної агресії Росії є неможливим. Зокрема, існують ризики для безпеки громадян і неможливість гарантувати демократичні стандарти, кажуть парламентарі. Відповідальність за зрив виборчого процесу покладено на державу-агресора Російську Федерацію. Ухвалення постанови – це результат політичного консенсусу. Документ не лише врегульовує правовий статус місцевої влади, а й забезпечує стабільність управління в громадах, які щодня забезпечують критично важливі функції – від гуманітарної допомоги до організації оборони країни.
Давайте будемо нагадувати партнерам, більш ніж сто депутатів місцевих рад та мерів загинули на війні. Давайте про це будемо нагадувати їм. І наше місцеве самоврядування дійсно достойно того, щоб ми дали їм політичний сигнал, що вони далі можуть спокійно працювати до того моменту, коли демократія буде знов можлива, виборча.
Ми конституційною більшістю проголосували відповідну постанову. Це політичний акт з боку Верховної Ради, щоб ніхто, особливо мова йде про тих, хто хоче підіграти російській пропаганді, не думав ставити під сумнів легітимність місцевого самоврядування і безперервність його діяльності і після того, як вони перейдуть Рубікон в п'ять років своїх повноважень. Ми прекрасно розуміємо, що воєнний стан не передбачає виборів будь-якого рівня, в тому числі місцевих виборів.
Давайте простою мовою скажемо, про що ця постанова і що ми з вами обговорюємо. Виборів в дві тисячі п'ятому році не буде. Ні місцевих, ні, ні парламентських.
Ми зберігаємо демократичні інституції, а не заморожуємо їх. Закликаю Верховну Раду підтримати постанову чотирнадцять нуль тридцять один як важливий крок до забезпечення керованості країни і стійкості українського самоврядування у воєнний час.
Без земельних торгів та містобудівної документації. Народні депутати спростили передачу землі колишнім власникам зруйнованих будівель або їхнім спадкоємцям, які втратили нерухомість внаслідок бойових дій. Відтепер люди зможуть отримати від держави нові ділянки без проведення аукціонів та за спрощеною процедурою. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Документ, зокрема, дозволяє безоплатну передачу комунальних та державних ділянок на період дії воєнного стану та ще протягом п'яти років після його завершення. Також спрощується зміна цільового призначення ділянки та екооцінка об'єктів оборонно-промислового комплексу та критичної інфраструктури під час воєнного стану. Документ запроваджує можливість змінювати розміри охоронних зон магістральних трубопроводів та уточнює статус ставків як водних об'єктів місцевого самоврядування.
Законопроект пропонує спростити будівництво об'єктів енергетики та промисловості, дозволивши їх будівництво на землях лісогосподарського призначення. Це актуальним сьогодні для оборонної промисловості. В подальшому це буде корисним для відбудови промислових потужностей і післявоєнний період також. Проте ці зміни не означають, що після прийняття закону усі ліси будуть масово забудовуватися. Залишаються чинні положення, де кожна зміна цільового призначення буде, як і зараз, погоджуватися Кабінетом Міністрів України.
В Україні з'явиться національна установа розвитку, яка займатиметься реалізацією програм із залученням коштів приватних інвесторів та буде спрямовувати їх на відновлення економіки. Відповідний законопроєкт ухвалили парламентарі.
Народних депутатів голосувати.
Документ містить низку інструментів для подолання проблем з фінансуванням релокованого бізнесу, підтримки малого та середнього підприємництва, господарської діяльності В П О, а також проєктів з підвищеним рівнем ризику. Водночас пропонується удосконалити діяльність експортно-кредитного агентства, яке братиме участь у державних програмах страхування воєнних ризиків та програмах компенсації збитків, що отримані внаслідок воєнних дій. Україна потребує установи на кшталт німецької моделі плану Маршалла. Вона стала ключовим інструментом післявоєнного економічного відновлення Німеччини, наголошують народні депутати.
Ця установа буде надавати відповідні гроші, дешеві гроші зазначеним категоріям осіб, але аби вони могли і здійснювати свою бізнес-діяльність, і відповідним чином розвиватися. Ще одне дуже важливе положення, яке є в цьому законопроекті, це старт програми страхування військових ризиків на прифронтових територіях. Це все те, про що нас просять люди, те, про що нас просить бізнес, і те, що ми не можемо зробити вже четвертий рік з часів повномасштаб... початку повномасштабного вторгнення.
На жаль, наша держава не може наразі забезпечити рівні умови кредитування для всіх, і такі підприємства також не можуть отримати доступні кредити в тих регіонах, куди вони перемістилися. Національна установа розвитку зможе надавати їм таку фінансову установу.
В Україні з'явиться виплатна агенція для аграріїв. Вона стане новим інструментом державної та міжнародної підтримки сільського господарства. Установа розподілятиме фінансову допомогу між фермерами та запобігатиме корупційним зловживанням. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Серед новацій – запровадження системи сільськогосподарських даних.
Реєстраційний номер тринадцять
Це цифрова платформа для збору, обробки та аналізу інформації щодо сталого розвитку фермерських господарств. Із дві тисячі двадцять сьомого року запрацює інтегрована система адміністрування та контролю.
сімдесят вісім. Рішення прийнято.
Крім цього, визначено процедуру планування та моніторингу реалізації державної аграрної політики. Закон є частиною євроінтеграційних зобов'язань України та відкриває шлях до прямого доступу наших фермерів до програм підтримки Є С. Українські сільгоспвиробники отримають за спрощеною процедурою прямий доступ до фінансової допомоги Євросоюзу.
Якщо ми готові, говоримо про членство в Європейський Союз, то наші фермери повинні працювати за тими ж правилами, тими ж стандартами, що і фермери у Польщі, Литві та Німеччини. Це означає прозорі виплати, чесна конкуренція та європейські механізми контролю.
Виплатні агенції існують в кожній європейській країні. Це в першу чергу про прозорість виділення коштів. Саме виплатна агенція буде залучати кошти з міжнародних фондів, з державного бюджету, з Європейського Союзу і визначати напрямки підтримки саме в більшості малих, середніх аграріїв. І вже далі через державний агрореєстр, який так само буде працювати, в аграріїв там є у всіх свої власні кабінети, і вони будуть отримувати кошти.
Тема підготовки до опалювального сезону була ключовою на годині запитань до уряду у Верховній Раді. Пріоритетом цього сезону стане захист критичної інфраструктури.
Є
Про це з парламентської трибуни повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
орган, який займається тим, щоб якраз розробляти, відпрацьовувати.
Вона зазначила, що опалювальний сезон вже стартував у більшості регіонів. Тепло подають у лікарні, школи та дитсадки, тоді як масове підключення житлового фонду очікується після стабільного похолодання. В той час по всій Україні відкриваються енергетичні штаби. Вони реагуватимуть на наслідки масштабних російських обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури.
Уряд готується до проходження опалювального сезону, і у нас, відповідно, створені енергетичні штаби, де головує міністр енергетики, і у нас також є орган, який займається тим, щоб якраз розробляти, відпрацьовувати алгоритми ліквідації наслідків надзвичайного характеру. Ці штаби, вони засідають на регулярній основі, і народні депутати мають можливість бути долученим до роботи цих штабів.